Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, підписочка, лайк. Ну і в описі під цим відео буде посилання на мій телеграм канал, де є багато крутих проєктів. Зараз зроблю невеличкий обзорчик проекту Bitton. Я придбав в ньому NFT, в попередньому відео це показував. За 26 доларів. Ось дивимось, натискаємо апгрейд. Що в нас є NFT за 26, за 25, точніше, доларів, далі 82, 472, 973. А тут у мене за рахунок, дивимося, воно віднімає, тобто те NFT, яке в мене було, зараз я можу придбати за 25, тобто в сумі це буде 51 долар. У вас буде 26, там, здається, 51, 82, 4, 500, ну, 1000, тут буде 2 і тут буде 5000 доларів. Так, отже, давайте перевіримо. Ну, заробляти тут зрозуміло як, натискаючи, тапаючи і збираючи ось ці от сатошики. Давайте перевіримо вивід. Натискаємо банк, далі виводимо сатоші. Мережа, дивимось, тут є біткоін, USDT, BEP20 і TRC20. Я буду виводити через BEP20. Так ось, скопіював адресу, перевіряємо. Все сходиться, BEP20. Натиснули «Вставити». І сума. Обираємо все. Так, а тут у нас є мінімальна сума, це 7000 сатошей. Ага, зрозуміло, вивести не вдасться по сатошам. Давайте спробуємо вивести тут оце лінійний бонус. Яка тут мінімальна сума? Також вставляємо. А тут мінімальна сума 10 доларів. Тому все. Я не перевірив цього, але ось у відео, в принципі, це все показав. Отже, зараз є також тут в нас аірдропи. Потрібно виконати завдання і отримаємо додаткову енергію. Енергія перетворюється в стейкінг, і ми отримуємо за це монету Bitton, BTN, яка обіцяють нам буде ліститись на біржі. Так, ну ось такий цікавий проект. Так, давайте перейдемо далі до NFT. Чим дорожче NFT, тим більше енергії ви будете заробляти. Ну і так само сатоші, які зможете ставити на вивід. Тому є сенс, в принципі, купувати, я думаю, NFT. Я, мабуть, придбаю собі ще ось цю точніше, зроблю апгрейд NFT.
І подивимось, що з цього вийде, що з цього проекту. Але, як показує практика, зараз це точно тренд, це тренд 24-го року після ноткоїна. Зараз дуже багато виходить подібних проєктів, і я думаю, на самому старті в цих проєктах можна заробити. Тому цей тренд точно не потрібно скіпати, а брати в ньому участь. Як мінімум, якщо ви не можете там дозволити собі купити NFT, ви можете безкоштовно добувати монетки Сатоші і енергію, яка потім перетвориться ось ці бітони. А коли вона вже вийде на біржу, ну, тоді вже буде і зрозуміло, яка буде ціна. Тому, як завжди, підписочка, лайк і підписочка на мій телеграм-канал. Пам'ятайте про інвестиції, що інвестувати можна лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити. Ну і, звичайно ж, не будьте хомячками.